Ласка, який секрет, коли я буду присутня?
Так це ж не при, при чому тут секрет?
Який секрет?
Ну люди відмовляються.
Я не прийшла своїми питаннями. Я не прийшла своїми питаннями. Особистих питань у мене ноль.
Ви прийшли, зачекайте, ви прийшли з особистим питанням, бо у вас, як вам доказати, як це стіна?
Я прийшла з організаційними питаннями. Ні, це не особисте, це не моє питання.
Це стіна просто. Ви прийшли, ви прийшли з особистим питанням, вас цікавить, де ті дерева і які документи на спил.
Стіна, да.
Ви правильно? Правильно я говорю?
Ні, мене документи не цікавлять, мене саме дерево цікавить.
Як це не цікавить?
Мене дерево цікавить. Кількість і якість.
Пишіть заяву, дамо відповідь.
Ні, підождіть, поки ви дасте мені на бумазі відповідь, що, що ви вивезли комусь топить, а, і вже їх стопили.
Звернення. Звернення пишіть. Звернення пишіть.
Ні, це не годиться. Ми приїхали по факту зафіксувати, де дерево і яке воно.
По факту звернення пишіть.
По вашому факту звернення, дайте ми, будь ласка, поспілкуємося з людьми, а потім будемо вже далі вирішувати питання.
Який секрет від мене, коли я вас викликала?
Ну люди не хочуть спілкуватися.
Це моє питання.
Ну так як ми нам тоді поспілкуватися? Поясніть мені.
Підождіть, підождіть.
Та ми ще так, ще так ніколи не було такого, що визиває хтось і
Ну, хочете ви,
При, при чому тут ми хочемо,
сидить, говорить з політикою.
е,
Перший раз таке абсурд.
ми, ми не.
хочете ви чи не хочете, ну якщо ви посадова особа.
Давайте я вибачаюся, назначте час колись, так, назначте, коли вам зручно, я приїду з мастером, допитайте мене поліції, є компетент, допитайте мене там, що вас
Добре.
Підождіть, для чого допитувати його, коли нам треба наявна агітація, так сказати, наявна кількість дров?
цікавить, що вас, що вас цікавить, що вас цікавить, ми дамо всі відповідь, документи, все ми дамо.
Відповідно, все, відповіді всі на запити і все.
Добре.
Ну,
Підождіть, ну мені легше все одно, як він мені лапши навішає.
А людина хай, а людина хай звертається з запитом, ми їй дамо відповідь. Згідно закону.
Підождіть, поліція, я вас викликала, щоб зафіксувати. То, що він мені нагрузить на листочку, мене це не цікавить. Мене цікавить, де ті десять дубів, які за день зникли, а, значить, і в якому вони стані.
Вам же сказав, вам нададуть відповідь. Ну, ви, ви...
Підождіть!
Да я ж, я жду.
А ви що, не чуєте, що я говорю вам? Відповідь мені на бумазі, його відповідь не треба.
Ну так а як тоді ми можемо?
Мені треба, щоб ми побачили і зафіксували. Все, де, те, де той дуб?
Бачили. Ну так ми ж не можемо, ми ж не можемо поспілкуватися, люди відмовляються спілкуватися.
Де десять дубів ділося? Вони не мають права відмовлятися. Як я прийду до нього додому, він може мене й вигнати з дому. От він з дому може відкрити двері і сказати, пішла отсюди оце. Це да, може. Но це кабінет, це державна структура, якщо можна сказати, що у нас держава є, і так далі. Хоче зі мною спілкуватися чи не хоче, мусить.
Та не хочу я з тобою спілкуватися, ти все одно брехню якусь викидаєш.
Ну все. Во, так я ж кажу, хоча б один факт.
З тобою взагалі ніхто не хоче, не мастер, не люди вже не хочуть спілкуватися.
А, ну, хорошо, брешу, да, да, факт, факт.
То, що ти брешеш на кожному шагу. Брешеш, да.
Так, поліція.
Факт, факт це ти. От брехлова, брехлова существо, яке.
Поліція, я, ось він мене звинувачує в брехні.
Да.
Значить, я попрошу, я напишу заяву, хай він надасть хоча б один факт, де я що набрехала. Я просто буду до вас, що ви фіксуєте, звинувачує, що я брешу, і не посміхайтеся. Ми вийшли на стезю таку, вже невозврата, ви розумієте? Ви так уявили Саулком, що вам уже все, фатили Бога за бороду, ну будете спускатися з небес до землі вже.
Та, конечно.
А пригрожувати, що ти мене вб'єш, бо твій син десь там, слава Богу, хоч одного забрали, а, а ті всі десь у запасі ховаються.
Рот закрий про мого сина, я тобі ще раз говорю.
Не тикай.
Я тобі говорю, бо моя мама, його баба, не дай Бог, що з ним буде, бля, так прийде, буде бити тебе, бля, поки ти не пісяєшся, понімаєш ти?
Так що? А мене за що? Це що? Ти чуєш?
За що?
Так, поліція. Ви бачили?
Я ще говорю, сина мого не трогай!
Ви бачили? А, а ти як, начальник, поводиш
Сина мого не трогай!
Заспокойтеся,
Сина мого не трогай!
себе? Начальник, ти як себе поводиш?
заспокойтеся, ви
Заспокойтеся, будь ласка.
Керівник! Вам усім дорога до Голованової.
Да, це точно.
Усім. Да, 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 да. Бо я з вами згодна, тому що таких по всьому Переяславі ніхто не
До Голованової неадекватних людей.
Будь ласка, давайте, давайте це.
знайшовся, що вам розказав, хто ви є хто.
Давайте, будь ласка, я до вас приїду, бо куча роботи,
Неадекватних людей до Голованової.
Так, я зараз буду дзвонити в поліцію на гарячу лінію.
чесне слово. Хай вона дзвонить поліції на гарячу лінію.
Я буду зараз дзвонити на гарячу лінію, так як ви мені не допомагаєте, я вас викликала зафіксувати дерево і зафіксувати кількість і якість. Бумажки мене їхні не цікавлять. От я до вас звернулася тільки по цьому.
Тут же дерева немає. Тут дерева немає.
Во, так повезіть нас, де ви склали його, ми дивимося.
Ну, да ми ж не знаємо, де ви його знайшли, те дерево.
А, ви не знаєте? Ну, от бачите, ось мастер каже, вони не знають, де воно ділося.
Ну да, десь знайшли. Так це ви не знаєте, ми не знаємо, де ви дерево знайшли.
Куди його вивезли? А, де?
Де, яке дерево?
Вчора поліція зафіксувала.
Те, що в Хоцьках, чи те, що у Сомкові.
Бачите? Оце вам така відповідь буде.
Яке дерево?
Та, що воно де дубки, де зрізали.
Я не знаю, що поліція зафіксувала. Я нічого, нічого не бачив.
Свідків маса, свідків маса.
Не, перший раз чую про якесь дерево.
Якщо ви думаєте, що ви зрізали, ніхто не бачив, оце така відповідь. Оце ж вони так дають відповідь. А тоді розкажуть, що хтось бреше.
Ну, дивіться, неадекватно.
Да, адекватний. Один і другий.
Ай.
Так, ну показуйте дерево, да ми поїхали.
Давай, виходь.
Так, Анатолій, я пішов. Я не, не собираюся знати на цей.
Правильно, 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 йдіть.
Так, ви пояснення, ми вас тоді викличемо, надасте пояснення.
Визивайте нас, ми приїжджаємо разом і даємо вам а, всі пояснення згідно закону.
Добре.
Ця людина пише запит, як у нас є, і тоді ми теж їй даємо.
Ця людина, не ця людина, це голова громадської організації. А як оце ця людина вроді би займає посаду керівника в У К Г, то повинен відповідно себе й вести. А не як дикун із широкої дороги.